Вітаємо, браті і сестри, на проєкті «Слово, що єднає». Сьогодні ми прочитаємо дві притчі про Царство Небесне, які знаходяться в розділі тринадцятому Євангелія від Матфія. І сказав Господь: «Подібне Царство Небесне до гірчичного зерна, яке взяв чоловік і посіяв на полі своєму, яке хоч найменше від усіх зерен, але, коли виросте, буває більше за всяке зілля і стає деревом, так що птахи небесні прилітають і гніздяться в гіллі його. Іншу притчу говорив їм: подібно Царство Небесне до закваски, яку жінка, взявши, поклала у три міри борошна, доки все не вкисне. Усе це сказав Ісус до народу притчами, та без притчі нічого не говорив їм, щоб сповнилося сказане через пророка, який говорить: «Відкрию в притчах уста мої і сповіщу приховане від сотворення світу». <clears throat> Браті і сестри, ці притчі кажуть нам про те, що Царство Небесне приходить непомітно і починається з маленьких справ. Як з гірчичного зерна зростає велике дерево, так і закваска сквашує все зерно. Тож не боїмось створити маленькі євангельські справи, які ведуть до настання Царства Небесного. Всього найкращого, гарного вам дня!